Так, всім привіт! А це гайд по збору ці підвіски на, в My Summer Car. Ось стоїть наша Сацуна. Так, відкриваємо гаражик. Але все робимо по-швидкому. Хоп, беремо домкратик, чекайте. Беремо домкратик. Хоп. Так. І піднімаємо Сацуну. Так, до кінця, до вис... високо піднімаємо. Ну, можна не так високо, як я, але. Але не буде. Так, беремо сам підрамник. Ставимо так от, дивимося, щоб ті два кріплення були туди. То кріплення під рульову рейку. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо галочку. Так, ставимо, чекайте, треба знайти її нормально. Чекайте, обернемо, тако зараз будемо кругом ходити. Хоп. <laughs> Ні-ні-ні, ні-ні, стопе, стопе, стопе. Е, добре. Нам треба її поставити. О, була галочка, все стоїть. Тепер беремо, йдемо ключі. Ага, я забув акумулятор поставити зразу на зарядку. Ставити зразу, як заходите в гараж, акумулятор на зарядку. Бо він тут дохлий. Ну, чекайте, а ну зараз подивимося, наскільки він бере. А, він більш-менш заряджений. О, так він заряджений. І він не дохлий. Та пофіг, най, най зарядиться. Він не дохлий, то вже плюс. Відкриваємо ключі, беремо ключ, якщо я не помиляюсь, то на дев'ять. І закручуємо ці от болти. Ні, не на дев'ять. Значить, якісь на одинадцять попробуємо. Ні. На дванадцять. Ні, значить на десять. Хоп, во, ключик на десять беремо. І затягуємо ключиком на десять підрамник. Так. Десь там шукаємо зараз болт. Он, знайшли і затягуємо його теж до кінця. І тепер звідси йдемо. Затягуємо тут так само. До кінця. Хоп. Так, закручуємо тут теж. Так, закрутили. Тепер беремо саме цікаве рычаг від з лівої сторони. Ну, можна з лівої, можна з правої. Хто з якої буде починати. Ну, я починаю з лівої.
Завжди з лівої я починаю. Хто як, хто як, але я з лівої. Так, закручуємо. Тут теж. Тепер беремо з правої сторони рычаг. Хоп. Так. І ставимо його сюди. Хоп. Закручуємо. Тут теж закручуємо. До кінця. Е, беремо тепер ці от колодки з кришками. Той, який взяв правий, походу. Та правий взяв. Ну нічого, правий то правий. Яка різниця? Так. І беремо ключик на дванадцять. Вроді. І затягуємо. Можна так от відійти звідси, як я. Можна десь там шукати. Ну, мені так от легше. Звідси, бо я бачу болт. Як його мені затягувати. Тепер беремо з цієї, з лівої сторони. Так. Так. Стаємо збоку і закручуємо. Так. Беремо. Як... Можна зараз, можна тормозні диски. Але беремо тормозні диски, але не закручуємо їх. Не закручуємо. Це головне. Хоп. Тепер беремо рульову рейку. Хоп. Ставимо її так от. І беремо. Так. І шукаємо гал- галочку, щоб її поставити. Там якісь пацани катаються на лодках з повним баком бензика. Так, тепер вроді би тим самим ключом беремо і затягуємо. Ключом на дванадцять, ні, значить. Ми пробуємо на десять. Ні. На одинадцять. Ні. А на скільки? На дев'ять.
Ні, ні, на дев'ять ключиком беремо і затягуємо. Хоп. Е, звідси два болти і звідти два болти. Закручуємо. Так. І тут закручуємо. Хоп. Тепер я беру амортизатори. Можете е, їх. Можете щось інше брати, можете правий брати, можете лівий, але я беру лівий. Так, тепер беремо і закручуємо болтики. Чекайте, ні. Ключом на десять пробуємо. Ні, тут на дванадцять має бути. Я пам'ятаю. Ні. Ну тоді на одинадцять спробуємо. Чи на дев'ять, чекайте, на дев'ять, на дев'ять беремо на дев'ять. Так, ключиком на дев'ять ми беремо і затягуємо ці от чотири болтики. Так, тепер беремо звідси і закручуємо теж. Так, тут теж закручуємо. Тут теж. Чекайте, що вона щось їде Сацуна вроді би? Ну, нічого не їде собі. Ні, чекайте, треба поправити все-таки. Зараз впаде. Так, піднімаємо знов. Так от нам хватить. Тепер беремо звід, звідси амортизатор з правої сторони. І теж закручуємо. Так. Беремо ключ. І тут теж так, та сама процедура, що з тамтої сторони. Так. Так. О, закручував один, а закрутився ще другий. Ну, нічого. Тепер беремо ключик на десять. І затягуємо ці от три гайки зверху і там три. Загалом сім гайок. Нам потрібно закрутити звідси. Зверху. Так, тут закрутили з цієї сторони. Тепер звідси.
Так. Закрутили. Тут теж закрутили. Тепер беремо ці от рульові тяги. Ставимо їх, як я ставлю так от якось. І беру, шукаю галочку. Хоп, знайшов. І тепер беремо, якщо я не помиляюсь, ключ на дванадцять. І закручуємо їх з одної сторони звідси. Хоп, бачите, і колесо зразу стало більш-менш рівно. Ну, не колесо, а сам тормозний диск. Так, і тепер звідси так само. Хоп, ставимо і закручуємо. Так. Тепер беремо привода. Ну, їх можна поставити зараз, а можете поставити тоді, коли будете вже збирати, ставити мотор в неї. Ну, я поставлю зараз. Для того я говорив і не закручувати ці от болти. Я зразу з двох сторін поставимо просто, і потім просто позатягаємо. Так. Беремо і ставимо. Тепер я не пам'ятаю ключ, на який брати, вроді би на тринадцять. Ні, на чотирнадцять. І затягуємо тут болтики. Ключе, ключиком на чотирнадцять. Звідси і звідси. Так, закрутили. Так, спускаємо звідси домкрат з передньою частиною, все. Ми вже підвіску на передній частині ми зробили. Хоп. Йдемо назад. І будемо ставити домкрат. Хоп. Під, піднімаємо сацуму догори. Так, тепер йдемо по рычаги. Так, звідси беремо лівий рычаг. Так, ставимо його. І тут ключом чи на дев'ять, чи на скільки ми закручуємо. Хоп. Переносимо інструменти туди. Ставимо їх десь сюди. Так, і закручуємо. Шукаємо принаймні болтики. І про і ж. Ні, не на, не на дев'ять ключик. На дванадцять. Так, ключом на дванадцять затягуємо задні рычаги в нашій сацумі.
Так, закрутили. Тепер йдемо, беремо рычаг з другої сторони. Так. Ставимо і закручуємо. Так. Закручуємо. Тут теж. Так, тепер беремо. Ну, давайте пружини візьмемо, поставимо їх. Поставили. Ого! Мені треба ще підняти її трохи. Хоча б нормально. Тому що з пружинами буде тяжко їх і, і, її робити, тому що будуть битися рычаги об землю. А нам цього не треба. Що, все само впало, чи що? Ні. Тепер беремо ось ці амортизатори задні. Це з якої сторони? Ага, тут немає різниці. Так. Давайте ліпше поставимо нормально якусь цю, вона по рахітному стоїть. Так. Хоп, піднімаємо. Так. Тепер беремо зараз ключик на шість. І затягуємо звідси болтик. І звідти. Так, головне знайдіть той болт. Бо його тут тяжкувато знайти, але якщо ви його не закрутите, буде капець. <laughs> Одним словом. Так, закрутили звідси. Тепер беремо з тамтої сторони. Хоп, чекайте. Тепер нам треба її нормально виставити і знайти галочку. Десь тут було, чекайте. Так. Не получається, чекай. З тої сторони поставили, з цієї ні, як так? О, все, стоїть. Тепер закручуємо болти. Ті ж самі, що з тої сторони, нижні болта ем, ключом на сім, на, на шість. Так. Хоп. Звідси теж закручуємо.
Чекайте, треба, треба тако зробити, бо тому що я тупо не бачу його, де він є. Так, закручуємо до кінця. Цей теж до кінця закручений. Так, тепер йдемо і беремо. Ну, диски поки. Е, диски в сам кінець поставимо. Тепер нам треба гайки зверху закрутити ключом на дванадцять. Ага, чекайте, щось не то. А ні, стоп, все, все. Затягуємо ключом на дванадцять ці от стойки. Амортизатори. Так, звідси теж. Хоп. Тепер йдемо, ставимо тормозні диски. Ставимо звідси. Тепер звідти. Так, беремо ключик на чотирнадцять. І затягуємо ці тормозні диски. Хоп. Все, на цьому наш гайд по збору підвіски на Сацумі закінчується. А ви ставте лайки, підписуйтеся на канал, підтримуйте мене лайком, як не як. І на цьому всім па-па-па-па.